дев'ятнадцяте квітня двадцять п'ятого року. Я трошки працюю з бджолами. Ось. Що хотів показати. Вчора, вісімнадцятого квітня, наші аграрії, я не знаю, хто конкретно, бо у нас по Гулянці більшість працюють без попередження, працюють в денний час, гербіцидами, фунгіцидами. Значить, маємо ось таку картину. Це то, що видно тут ось. Це молода бджола, отак вони прилітають. Навіть сьогодні он падають. Отако крутяться. І на цьому все. Її життєвий шлях закінчується. Тут та сама історія, вон, бачимо, да? Ось. Тут в траві, але теж можна побачити мертвих бджіл, які робили добру справу, опиляли лісопосадки і попали під потраву. Я звернувся до місцевої влади, ніхто нічого не попереджував. Вчора проводились обробки в денний час. В погоні за золотим рублем усім начхати на інших людей. Головне, аби вони заробили, бо в них діти голодні, їх треба кормити, а всіх остальних байдуже.